Ну що, любителі професійного інструменту, сама потужна сто двадцять п'ята болгарка на тисячу чотириста ват для роботи двадцять чотири на сім. Да, саме так. Для роботи двадцять чотири на сім, тому що призначення її працювати в цехах, на виробництвах двадцять чотири на сім, не вимикаючись. А якщо ви там звичайний майстер, який робить ремонти, так вона вам на все життя. Що ми маємо по комплекту? Звісно, що інструкція українською мовою, запасні щітки, гарантію три роки ми маємо ще по комплекту, щоб ви собі на секундочку задумалися. Так, дають нам ось такий незвичний ключик, щоб відкручувати кожух і ручка, ну все як стандартно. Єдине, що тут нестандартне, це потужність. І потужність ми цю зараз все перевіримо, я вам покажу. У нас тут є і регулятор обертів, все для професіоналів. Особливість цієї болгарочки є плавний пуск, підтримка обертів і захист від випадкового вмикання. Так, регулятор обертів на шість. Вмикаємо. Захист від випадкового вмикання. Якщо у вас зникла електромережа під час роботи і ви не вимкнули кнопочку, можете не хвилюватися. Болгарка не запуститься, тому що тут є захист. Ось дивіться. Вимикаю. Для порівняння вам покажу найменша болгарка G T M і найбільша. Ця на вісімсот п'ятдесят ват. Вона зручна, компактна, без жодних регуляторів, плавних пусків, без захисту і так далі. І коштує вона просто фігню грошей. Ідеально підходить для майстра по квартирі, хто там ріже плиточку, профіль і так далі. Для невеличких завдань, тому що вона така зручна, компактна, нею круто працювати. Ця болгарка тут є і пилозахист, будете штроби різати, будете плитку різати, арматуру грубезну різати, дерево шліфувати, ну будь-що. Тобто над цією можна знущатись. На секунду вам включу, щоб ви відчули різницю по звуку. Працює як звичайна болгарка. Тут відчувається потужність і дуже приємно вона плавно стартує. Берем бош і їбошим. Да, це реально потужна штука. Це сама потужна штука, сто двадцять п'ята болгарка, яку я тримав. Для порівняння, сама маленька болгарка G T M.
Вона також потужна, але якщо притиснути, то вона вже відчуває навантаження. Далі ось такий диск по дереву, заодно перевіримо підтримку обертів. Погнали! Настільки потужна штука, я її просто не можу спинити. <laughs> А ви кажете. Далі пробуємо на ось такому диску. Гаряче. А болгарка не зупиняється. Хрен ви таку болгарку зупините. Виставляємо мінімальні оберти для делікатного шліфування або полірування. Працює дуже тихенько. Я не можу її зупинити навіть в такому режимі. Зараз спробую притиснути от сюди. <laughs> Підтримка обертів просто бомбезна. Це топчик. Це саме краще, що може бути на ринку, ціна якість. Насадка для видалення ржавчини. Пробуємо. Поставили мінімальні оберти і працюємо. Дивіться, наскільки круто забирає ржавчину на мінімальних обертах. Розібрав, щоб показати вам, як виглядає професійний інструмент зсередини. Дивіться, наскільки все якісно зроблено. Бачите? Так, і кнопочка, яка вмикає болгарочку, бачите, вона знаходиться аж в самому кінці, щоб на неї було мінімум потрапляння пилу. І я вже тако подивився, захищена кнопочка від пилу. Так що жоден пил туди не потрапить. Так, в редукторі мастило у нас є. Бачите? Е, ось, ось цю фішку, правда, не можу її відкрутити. Не знаю чому, десь вона якось запресована. У мене немає для цього інструментів. Так, дивимося на сам Якір. Хто там з майстрів розбирається, можете написати мені, чи все тут добре, як вам ось ця обмотка, чи це супер круто, тому що я не знаю, я подивився, ніби все добре, ніби все круто. Підшипничок у нас ось він, знаходиться в такому чохлі, я так розумію, додатковий пилозахист. Так, цю болгарочку ми подивилися. Тепер давайте подивимося іншу болгарочку. Я її вже також розібрав маленьку. Тут все набагато простіше. Дивіться, бачите? Все набагато простіше. Кнопочка також знаходиться в самому кінці і захищена вона від пилу. Далі, підшипничок також він захищений ще ось таким, щоб на нього було мінімум потрапляння пилу. Можете подивитися, оцінити якість. І редуктор, хопа, ще не виймав. Мастило є, але бачите, мастило зовсім інше. Якщо в тій болгарці воно таке рідесеньке, то тут воно похоже на літольчик. Да, все по типу ніби чудово, але чомусь воно прилипло по краях. І ось ця шестерня працює насухо. Чому так? Невідомо. Можливо, треба, щоб нагрівся редуктор добре, і тоді воно буде змащуватися ідеально. Якщо тако розібратися, особисто мені ця болгарка не підходить. Я не буду нею працювати кожен день. Я собі візьму ось таку маленьку і десь там раз в тиждень, раз в місяць щось врізати. Ідеальний варіант. Але якщо ви працюєте в якомусь цеху, чи, наприклад, пам'ятники. Я от бачив, пацани беруть ось такі болгарочки потужні, сто двадцять п'ять, і полірують пам'ятники. Цілий день він стоїть на вулиці і фігачить пам'ятники, полірує камінь. Тобто для таких цілей дійсно треба, щоб там і пилозахист був, і щоб вона витримувала ті навантаження і так далі. Для таких цілей, да, ось ця болгарочка на кожен день. Вона потужна, гарантія є, можете шліфувати, полірувати скільки хочете, поки вона не вмре. А потім вам просто компанія дасть нову болгарочку або поремонтує. Сподобалося, як вона працює, і то, що в неї є регулятор обертів, і плавний пуск, вона дуже приємно працює, приємний двигун, класно, все. Но вона, бляха, дуже важка. Вона нереально важка, якщо, наприклад, майстер-плиточник попрацює нею, поріже там плитку цілий день чи навіть декілька годин, він просто охрініє, наскільки вона важка. Чи там порізати якісь штроби. Звісно, що можна двома руками, но то таке. В основному її призначення десь різка металу, просто ви там цілий день фігачите, або якесь С Т О, де ви кожен день будете там щось різати, вбивати її. Ось це воно. А для таких невеликих цілей підійде ось ця. Ось ця дуже крута. Я її просто полюбив, да, вона не має тих всіх функцій, але вона дуже компактна і зручна, і водночас потужна. Так що Петровичу, як завжди, великі вподобайки, розказав, показав. Купуйте болгарочку саме за посиланням в офіційного дилера, адже офіційний дилер дає для моїх підписників знижки і безкоштовну доставочку. Так що всім дякую і до побачення.